Всі ми різні.
Народилися в різних містах.
Краматорськ, Донецька область.
Херсон.
Торець, Донецька область. Берислав, Херсонська область.
Тягинка, Херсонська область.
Лисичанськ, Луганська область.
Орлово, Херсонська область.
Так, ми різні.
Стать.
Вік.
Досвід.
Але є те, що цінуємо однаково.
Свобода.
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 Гідність.
Свобода – це не те, що вам можуть дати. Свобода – це те, що ніхто ніколи не зможе забрати.
Вільні творити майбутнє.
Всі ми.